Всіх вітаю. Сьогодні, вірніше вчора, отримав скутера від Сергія. Що можу сказати? Скутер просто бомба. Я його ще приїхав, оцінив і побачив у Сергія в гаражі. Оскільки трішечки боявся пересилати таку кількість грошей одразу людині незнайомій на карту, вирішив приїхати і поглянути на сам скутер, поглянути на людину, у якої я купую цей скутер. І, в принципі, що я можу всім сказати? Не бійтеся, людина приємна, людина чесна. Дуже велика кількість скутерів в гаражі стоїть, можна приїхати, як я це зробив, сісти на один, другий, третій, проїхатися і зрозуміти, який вам більше до душі. Мені зайшов скутер, ось ця Honda PCX, знімаю на фронтальну камеру, може трошки погано видно. Я її бачив відеоогляду Сергія на YouTube каналі. Що я можу вам сказати? Скутер дійсно класний, дуже великий вибір, є багато інших гарних скутерів у Сергія в гаражі. Можна звертатись, купувати. Доставку робив сам на себе із Одеси, і перевізник використовував Delivery. Запакували дуже гарно, приїхало все прекрасно, цілий пластик весь, нема ніяких ні подряпин, ні дефектів, нічого. Тобто можна сміло замовляти скутери, відправляти делівери. Сергій ще накине там якихось 200 гривень за пакування і все буде супер. Так що можна замовляти. Дружині буду замовляти також скутера, більш ретро-стиль якийсь, є з чого вибрати. Чесно кажучи, всі скутери і мотоцикли в дуже гарному стані. Я б сказав, навіть деякі просто в ідеальному стані. Із того, що я бачив в інших місцях, я деяких продавців боявся купувати ці скутери, бо я не знайомий був з цими людьми. Один-два скутери, це потрібно кудись їхати в інше місто, переглядати. А так в одному місці заїхали, поглянули і вибрали те, що вам подобається. Якщо у вас немає можливості приїхати на місце. Я думаю, можна сміливо купувати і не боятися, що там вас кинуть на гроші, чи воно вам не дойде, чи дойде якимсь побитим, поломаним. Я дуже переживав, оскільки я проживаю в Сумській області, і у мене до нашої дружньої держави по прямой десь 70 кілометрів, і посилка з Delivery йшла з Одеси на Київ, там перевантаження на інший склад, потім їхала в Суми, із Сум в Білопілля, із Білопілля в Глухов, і аж потім до мене в місто Кролевець. І все ідеально. Тобто ви повинні зрозуміти, що навіть з таким довгим маршрутом, де посилка завантажується, вивантажується декілька разів, все прийшло в ідеалі. Ну, я, звичайно, попросив хлопців, щоб вони трошки краще запакували, але я можу дати вам гарантію, що все супер. І я настільки задоволений своєю новою покупкою, це просто неймовірне якісь враження. Я вважаю, що я у Сергія купив не просто якогось скутера, ну як якогось, мотоцикл, вже можна його так назвати, 125 кубів, і не маючи досвіду водіння такого транспорту, я думаю, це просто супер. Категорія вже А, сюди не А1 потрібна. І це не покупка якоїсь речі, це покупка емоцій, це покупка гарного настрою. І от у нас зараз сьогодні такий виявився дуже гарний, чудовий день. Бачите, останнє сонечко тепле, але трошки вітряне. І я просто кайфую, я не можу злізти з цього свого скутера, з цього мопеда. Я виїжджаю з дітьми, діти кайфують від того, що вони сидять у мене позаду, тримаються руками і, ну, я не знаю, це неймовірно щось. Тому всім раджу купувати у Сергія, не боятися, що буде якийсь кидок, що буде якийсь обман. Все супер. Що я можу сказати, Сергію? Дуже вам дякую. Чекаю, як прийдуть документи, і буду оформляти його на себе і насолоджуватися останніми теплими днями цього літа чи цієї теплої осені і чекати наступного мотосезону. Все, всім дякую за увагу.